Батьки, легалізовуйте своїх дітей. Не думайте, що якщо ви маєте свою візу або ж карту побуту, їдете з дитиною до України, в якої вже немає біометрії, бо знаходиться в Польщі довго, і ви їй зробили закордонний паспорт, то не думайте, що, повертаючись з України до Польщі, вашу дитину пропустять разом з вами, бо у вас є віза або ж карта. Ні, такого немає. Як ви доросла людина, так і ваша дитина повинні мати підставу в'їжджати на територію Шенгену. А це діюча польська віза, або ж карта побуту, або ж активні дні за вашим біопаспортом. А я нагадую, якщо ваша дитина народжена в Польщі, або ж в'їхала до Польщі, до прикладу, за свідоцтвом про народження, ви зробили їй закордонний паспорт і він повністю чистий, то якщо ваша дитина разом з вами виїде за межі Шенгену, її назад не впустять, бо немає днів за закордонним біопаспортом і неважливо, що він чистий. Прикордонники фіксують всю інформацію і бачать, що у вашої дитини немає біометрії. Багато батьків не знають цієї інформації. Їдуть до України, через декілька тижнів повертаються назад, а дітей не пропускають, бо немає підстави. Наголошую, для в'їзду в Шенген потрібна активна біометрія, діюча польська віза або ж карта побуту, як дорослим, так і дітям. Нагадую, що візу вашій дитині можна відкрити як на основі навчання в польському садочку, школі, коледжі, так і на основі карти побуту одного з батьків. І якщо вам потрібна допомога з відкриттям цієї візи, підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку «Твоя віза». Пишіть у дірект, ми надамо актуальну інформацію по оформленню документів, проконсультуємо і допоможемо вам з відкриттям візи.